Друзі, всім привіт! Мене звати Aleksander Kievgrad. Ми сьогодні з вами побуваємо в Сирецькому дендропарку і покажу вам Сирецький водопад. Погнали! Так, друзі, дивіться, річка Рогостинка. Ось вона. Тихенько-тихенько протікає таким Сирецьким дендропарком. Ну тут класно, це просто щось. Дивіться, шум води, там далі такий невеличкий водоспад, а ми йдемо далі, де річка Сирець зливається з річки Рогостинка. А ви що, друзі, дивіться? Тут щось. Клас, і тут яка ще річечка впадає, я бачу. Ну прикольно, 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 прикольно. Так, друзі, дивіться, вон Сирецький водопад. Ми зараз до нього спустимося. Тут просто класно. Вау! Класно. І будемо потихеньку туди пробиратися. Пробираємося ми з вами, друзі, через такі камні. Класно. У! Нам туди. Просто щось. Так, водичка дзюрчить, <laughs> ха-ха, а ми пробираємося. Водопадик невеличкий. Вау. Так. Отакий у нас, друзі, Сирецький водопад. Мене звати Aleksander Kievgrad, подорожую по таким цікавим місцям. Зараз, друзі, ми з вами сюди будемо пробувати попадати. Клас. Так. Як завжди, сюди. Я проходжу, тут головне не впасти. Ну, прикольно. Сирецький водопад, друзі. Обережно. Тут головне не впасти. Намочити ноги. Зовсім трішки. Так. Нам туди. Вже темно. Вау. Просто щось. Так. Отак от, друзі, ми з вами подорожуємо таким великим яйцеобразним колектором Сирецького водоспаду. Це просто щось. Дуже гарно. Водичка дуже класна, дуже чиста. Вау.
Все, друзі, отак от я подорожую для вас такими цікавими місцями. Мене звати Aleksander Kievgrad, я відеоблогер, знімаю прикольні відоси про місто Київ. В основному такого плану. Ось така в нас водичка яка журчить, просто що. Просто що. Сирецький водопад, друзі. Куди нам іти? Так і пішли? Ні. Вообще, отак от. Да, просто що. Опа.